Ми покинули все, що у нас було, і виїхали, тому що, ну, ми розуміли, що там ну, це просто смерть залишатися. Або смерть, або підвал, це в кращому випадку. Ну, наша позиція була однозначна, моя родина проукраїнська повністю, ми все бросили і поїхали. Ми просто проїжджали мимо тут і побачили цю земельну ділянку. Нам сподобалось, ми дізналися, чия вона, домовились про суборенду і так от осіли в Калуші. То сподобалось, що це низина і що близька вода, тому ми зрозуміли, що овочі тут, ну, потенційно могли б добре рости, тому що овочі потребують багато вологи. Тут з вологою <laughs> виявився перебор трохи. Якщо дивитись на результат, то виходить, що для баштанова вона підходить. Так? Ну, єдине, що якби є такі лайфхаки, секретики, як виростити кавуни в Прикарпатті, але, ну, можна. Ну, якби нічого такого прям суперскладного, мабуть, не було.
Тут раз, два, три, чотири, мабуть, сорти кавуни. Один основний сорт наш фірмовий, секретний, ми його не розголошуємо.
Ми його не кажемо.
Один надранній є сорт. Наш секретний сорт — це той, що ми вирощували минулого року. Він дуже смачний, і він помірно великий, тобто десь 5-7 кілограмів середня вага плоду. Ну і у нього колір такий дуже, дуже помітний, він не такий, як весь кавун. Ну, і він рожевий, він не червоний всередині, він рожевий, але дуже смачний, дуже запашний, він так розрізаєш його, він пахне просто. Ну, класний кавун. Потім є у нас кавун, нам дали насіння спробувати, він жовтий зовні і жовтий всередині. Теж невеликий плід у нього, там він від 3 до 5 кілограмів росте. Ну, схожий дуже на диню, але це кавун. Ну, а за смаковими якостями теж він солоденький, ну, кавун як кавун, але він прикольний жовтий. І є у нас ще тут один сорт надраннього кавуна, він тут поруч лежить, він як звичайний темний кавун, називається сорт Бомбейро. У нього він ранньостиглий, але, ну, через наші умови тут він ще, ну, вийде по сроках такий самий, як основна маса нашого кавуна. Але у нього плід такий 8-12 кілограмів, великий кавун буде. І є ще пізній кавун, <clears throat> це нам Європейський Союз давав гуманітарну допомогу, і ми зробили його тут майже, ну, трохи більше гектару. <clears throat> Він теж такий великий, там минулого року ми сіяли його, і була одна така 13,5 кілограм кавун такий, я навіть не думав, що тут такий може вирости. Мусить бути тонн 350-400.
Ну, так, при середньому врожаї це 200 тонн. Просто ще важко спрогнозувати, бо минулого року було так, що наче він лежить, наче врожай середній. Потім стало дуже жарко, і він дав другу ягоду. І, ну, ми приходимо в поле, його більше і більше ми його збираємо, збираємо, <laughs> він росте і росте. Ну, якби було приємно, знаєте, і неочікувано. Ну, я дуже сподіваюся, що цього року також друга ягода ще піде.